Усіх українських чоловіків за кордоном автоматично братимуть на військовий облік без проходження медичної комісії, тобто заочно, якщо вони захочуть оформити закордонний паспорт або паспорт громадянина України. А все завдяки змінам до постанови, які нещодавно затвердив український уряд. Зокрема, міністр внутрішніх справ Ігор Клименко уточнив, що українським чоловікам віком від 18 до 60 років, які перебувають за кордоном, не обов'язково показувати військово-обліковий документ. Працівники закордонних підрозділів ДП «Документ» перевірятимуть інформацію про військовий облік у реєстрі. Якщо дані відсутні, вони будуть додаватися автоматично і чоловіків братимуть на облік із формуванням електронного військово-облікового документа та без проходження медичної комісії. Заступниця голови Офісу президента Ірина Верещук додала, що в такому разі не обов'язково мати резерв плюс. Після цього паспорт буде виготовлений у встановлені терміни. Як вам такі новації українського уряду?